Оперативне командування «Північ» формувалося в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме в цей час бойові дії на сході України досягли максимального напруження. Бої за Дебальцево, бої за Донецький аеропорт, бойові дії на Горлівському та Мар'їнському напрямках. В таких умовах формувалося оперативне командування.
Залпом! триста тридцять три!
Бої на сході України викликали необхідність створення нових військово-адміністративних одиниць в системі оборони держави – Захід, Схід, Південь і Північ. Їх почали формувати наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Півночі визначили старовинне місто Чернігів. Першим командувачем призначили Олександра Локоту.
Формування прийшлось починати з того, що приїхати в військкомат, привезти з собою оперативну групу в складі п'яти чоловік з Західного оперативного командування міста Львів і почати формувати з листа оперативне командування. Сама велика нагрузка лягла на регіональний центр РЕР «Північ», тому що він фактично був формувачом не тільки оперативного командування, як управління оперативного командування, але і всіх частин, які входять в комплект е- забезпечення роботи штабу оперативного командування.
Допомогу надала й історично міцна Чернігівщина. Обласна державна адміністрація і обласна рада зробили все, щоб вирішити організаційні питання з облаштування штабу оперативного командування. У зону відповідальності оперативного командування «Північ» ввійшли Чернігівська область, місто Київ, Київська, Житомирська, Сумська, Черкаська і Полтавська області.
Перша задача – це було прийняти в підпорядкування частини бившого, колишнього восьмого армійського корпусу, І це було саме головне завдання. Практично ми всі роз'їхались по військам, і вже до десятого березня ми прийняли в своєму склад сімдесят другу механізовану бригаду, першу танкову бригаду, тридцяту механізовану бригаду, двадцять шосту артилерійську бригаду, одинадцять двадцять дев'ять зенітно-ракетний полк, дванадцятий полк оперативного забезпечення, інший комплект частин. п'ятого травня ми вже прийняли сектор С в своє підпорядкування в зоні АТО.
На День Незалежності дві тисячі п'ятнадцятого року було вручено прапор оперативного командування «Північ» – урочистий виняток із буденної роботи.
В Чернігові взагалі за перший рік, мабуть, був не більше двох-трьох місяців, а все решта було в роз'їздах.
Через півтора року прийшов час працювати наступному командувачу – В'ячеславу Назаркіну.
Командующий всегда э, находился або в військах, або з тими підрозділами, э, по, які виконували задачі на передовой. В той час, коли я прибув командующим, семьдесят другая бригада находилась на полигоне в Широком Лане, как говорится, с корабля сразу на бал, после чего началась поступово ротация данной бригады в АТО. Она долгий час находилась в Авдеевке, и там же были відмечены такие свята, как річниця данной бригады. Имел такую честь привітати их с этим прекрасным днем, днем частини. Мы провели и несколько бригад тактических учений под моим керівництвом и первой танковой бригады, и пятьдесят восьмой бригады, які також потім заходили в зону відповідальності свою, которая, яка була їм визначена, і виконували задачі з достоинством і честю.
Наприкінці дві тисячі сімнадцятого естафету керівництва «Північчю» було передано Володимиру Кравченку.
Ми змогли побудувати справжній сталий військовий колектив. Людей непростих, усі вони пройшли бойові дії на сході України. Деякі були у миротворчих місіях. Впевнений, що оперативне командування «Північ» і надалі збереже обличчя одного з найкращих органів військового управління в Україні. Я від усього серця дякую кожному, від солдата до генерала, за відданість, розуміння, терпіння та величезний внесок в обороноздатність нашої країни. Чесно та щиро говорю, можливо, трохи не по-військовому, що безмірно сумую за оперативним командуванням «Північ». Мені дуже вас не вистачає.
Час летить дуже швидко, і п'ять років пролетіло, ну, скажімо, дуже швидко. Командувач оперативного командування «Північ» генерал-майор Залужний. Бачу його бажання приумножати досягнення оперативного командування «Північ».
Військові частини та підрозділи оперативного командування приймали участь у веденні бойових дій уздовж усієї лінії зіткнення від Станиці Луганської до Широкиного. Станом на сьогодні двісті дванадцять військовослужбовців оперативного командування загинуло, тисяча сто двадцять один отримали поранення. І на сьогоднішній день військові частини та підрозділи оперативного командування продовжують виконувати бойові завдання в районі проведення операцій.
тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького, Житомирська область, Новоград-Волинський.
двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року був призначений на посаду командира тридцятої окремої механізованої бригади, яка на той час виконувала завдання на Світлодарській дузі. Бойовий шлях, який вона пройшла, це, е, Волноваха, Дебальцево, Степановка, Мар'їнка, Світлодарська дуга, Саур-Могила. Я дуже гордий, що очолюю по сей день цей бойовий колектив, який є на даний час кращим в Збройних силах України.
сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, Київська область, Біла Церква.
Були жорстокі кроваві бої біля південного кордону під час його блокування, де бригада вистояла і змогла вирватися з кільця оточення. Волновахи під час оборони там ділянки також були зайняті терикони, які потім сприяли виконанню завдань.
Давали відсіч ворогу під Старогнатівкою, відбивали ворожі атаки поблизу Авдіївки, боронили Світлодарську дугу. Бригада чорних запорожців сьогодні виконує бойові завдання на Луганщині.
п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського, Сумська область, Конотоп.
сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на базі двадцять сьомої реактивної бригади міста Суми розпочато формування п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Потім їм було підпорядковано три мотопіхотних батальйони. тринадцятий мотопіхотний батальйон міста Чернігів, п'ятнадцятий мотопіхотний батальйон міста Суми і шістнадцятий мотопіхотний батальйон міста Полтава. Були переміщені на військовий полігон міста Рівна, де під керівництвом генерал-лейтенанта Олександра Локоти проведено бойове злагодження. Після було відрядження до зони проведення бойових дій в районі Новоселовка Друга, Авдіївка, Чорногорівка.
Разом до перемоги. Саме такими словами прикрашений шеврон п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського, що дислокується на Сумщині. Бригада виконувала бойові завдання в районі проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, довівши те, що ми спроможні та виконуємо бойові завдання якісно, відповідально, повною віддачею сил. Я мав честь очолити бригаду в дві тисячі шістнадцятому році, сформувати надійний, чудовий колектив, який сьогодні виконує бойові завдання далі.
За час бойових дій бригада героїчно утримала тридцятикілометрову лінію фронту в районі Авдіївської промзони та Верхньоторецька, а також дев'ять місяців боронили позиції в районі Бахмутської траси. На даний час частина перебуває в зоні проведення операції Об'єднаних сил та виконує поставлені перед нею бойові завдання.
двадцять шоста артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, Житомирська область, Бердичів.
дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, вважаю, саме складні були роки для Збройних сил України і нашої держави. На той час формувався оперативне командування «Північ», до складу якого входила бригада, якою я керував.
Підрозділ бригади приймав участь в бойових діях фактично на всіх участках фронту: Слов'янську, Дебальцево, Широкіна, в інших гарячих точках. Багато військовослужбовців частини було відзначено державними нагородами. Саме, саме завдяки колективу бригади, в тому числі, було противника зупинено на тих рубежах, на яких він зараз знаходиться.
Перша окрема танкова сіверська бригада, Чернігівська область, Гончарівське.
Військовослужбовці бригади з літа дві тисячі чотирнадцятого року виконували бойові завдання по обороні та відбиттю атак противника в Луганському, Донецькому аеропортах, вели бої на летовищах Весела Тарасівка, Георгіївка, Весела Гора, Щастя, Дмитрівка, Піски, Стара Гнатівка, Красногоровка, Докучаєвськ.
Третя окрема танкова бригада, Чернігівська область, Гончарівське.
Третя окрема танкова бригада є наймолодшим з'єднанням оперативного командування «Північ», яка була сформована на підставі спільної директиви Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України від чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Більшість особового складу має неоціненний бойовий досвід, отриманий під час виконання завдань в АТО та О О С.
Офіцери та солдати оперативного командування гідно воювали. Вісім із них удостоєні найвищого звання Герой України. На жаль, Женя Лоскот, Міша Шабля, Андрій Кізила удостоєні цього звання посмертно.
Продовжують службу в армії і структурах оборони України Євген Межевікін, Сергій Собко, Іван Вінник, Володимир Гринюк, Василь Тарасюк.
Вже сьогодні оперативне командування «Північ» є потужною та боєздатною військово-адміністративною одиницею, яка займає ключове положення в системі оборони нашої держави. Відповідно до функціонального призначення, оперативне командування здійснює планування та управління створеними угрупованнями військ, у тому числі на північному напрямку, здійснює призов та підготовку ресурсів до ведення бойових дій, здійснює матеріально-технічне забезпечення, а також планує та веде територіальну оборону у визначеній військово-сухопутній зоні. Планування та управління військовими частинами та підрозділами оперативного командування здійснює штаб. Штаб складається з управлінь, відділів та служб, які в цілодобовому режимі виконують поставлене завдання. Станом на сьогодні більша частина штабу виконує завдання в районі проведення операції Об'єднаних сил.
П'ять років назад на базі міста Чернігів було сформоване оперативне командування «Північ». В основному війшло особовий склад управління восьмого армійського корпусу та військової частини. Нам не дали можливості набувати бойових спроможностей, а зразу визначили бойові завдання, які ми на протязі п'яти років виконуємо на сході України. Я хочу вас запевнити з гордістю, що наше оперативно-тактичне угрупування «Північ» забезпечує виконання поставлених перед ними завдань, і ви можете спокійно працювати і відпочивати.
У відповідності до трансформації системи управління Збройних сил України на оперативне командування «Північ» покладена функція генерування, яка включає в себе Це призов, підготовку ресурсів до ведення бойових дій, а також підтримання навченого особового складу та злагодження підрозділів до виконання завдань в зоні О С. Для реалізації визначених завдань в оперативному командуванні «Північ» створена дієва система підготовки.
До неї входять управління підготовки оперативного командування і навчально-матеріальна база, основу якої складають двісті сорок другий загальновійськовий полігон, бригадні полігони та спеціалізована база в частинах. Управління підготовки створене в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року під час формування оперативного командування «Північ». Основу склали бойові офіцери, котрі щойно повернулися з району бойових дій. З того часу тут працюють лише офіцери, які мають бойовий досвід та досвід управління підрозділами. Щорічно управління організовує та проводить п'ятнадцять-двадцять батальйонних і чотири-п'ять бригадних тактичних навчань. Також проводяться заходи з підготовки штабу оперативного командування. дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося двадцять таких заходів. Інтенсивно використовується і розвивається двісті сорок другий полігон. Усі об'єкти обладнані за останніми вимогами, на яких встановлено систему відеонагляду та радіокерованих мішеней.
Одним із завдань, виходячи з функціонального призначення оперативного командування «Північ», є організація планування та ведення територіальної оборони у військовій сухопутній зоні відповідальності. Для реалізації цього завдання в оперативному командуванні є структурний підрозділ управління територіальної оборони.
У кожній області і місті Києві формується по одній бригаді територіальної оборони, формачами яких є обласні територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Кожна бригада організаційно складається з управління та окремих батальйонів і призначена для виконання завдань як за межами району ведення бойових дій, так і в складі визначених військ сил.
Логістика оперативного командування складається з озброєння тилу, управління логістики штабу та військових частин безпосереднього підпорядкування, а саме окремо ремонтно-відновленого полку, окремого батальйону матеріального забезпечення, окремого автомобільного батальйону, центра забезпечення та бази зберігання ракет та боєприпасів, які виконують завдання щодо планування та забезпечення військових частин матеріально-технічними засобами як в мирний час, так і під час підготовки та ведення бойових дій.
Серце півночі б'ється вже п'ять років. Воно має надалі працювати без збоїв. На це працюють всі, від солдата до генерала. Вкрай важлива і підтримка тих, кого ми захищаємо. Нехай їхні молитви за воїнів почує Всесвіт.
Господи Боже наш, нині вислухай мене, що молю Тебе. Загін зібраних воїнів цих благослови.
Скріпи і дай серце мужнє на супротивника, даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ж ангела жаху і переляку, який би погнав їх та розсипав.
Визволи їх від меча, нападу ворожого, від вогню та від всякого лиха, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх, омудри й захисти, будь заступником їх душ і тіл.
Як всемилостивий Господь, даруй їм ласку прощення у день судний.
Благослови їх і нас усі дні життя нашого, що, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили прославлене і величне ім'я Твоє. Всемогутній, предвічний Боже, Тобі на славу і на рабів Твоїх цих, що йдуть на боротьбу, вилий і примнож правду і благодать Твого благословення.
Силою правиці Твоєї укріпи проти всяких противностей, небесним озброй Хрестом, щоб ніякими іншими у світі узами боротьби не стали охоплені.
Але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів. Господи, почуй молитву мою, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї. Вдовиць і сиріт, вірні, що служать Богу, коли противниками ворожої жорстокості протидіяли всім тим, які хочуть війни.
Предвічний, всесильний, святий Владико, признанням імені Твого з того благослови, щоб раби Твої, що носять зброю цю проти ворогів Твоїх, видимих і невидимих, кинули їх під ноги і стали доблесними переможцями.
Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас. Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших.
З радістю йду я виконати святу волю Твою та присвятити життя моє за батьківщину. Озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших.
Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Господи, нехай буде воля Твоя. Амінь.
Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна нас одна.
Україна.